Привіт, малятка! До нас наближається світе, світле свято Великдень. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут висидіти в хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Свято Великдень приносить багато радості людям. Вони намагаються якомога більше зробити хороших, добрих справ. І всюди, в містах, в селах лунає дзвін, нагадуючи всім, що прийшло свято. Свято, що прославляє Сина Божого, як, твор... як торжество добра над злом. Тож я вам розкажу, як святкують Великдень в Україні. Неділя. Перед, перед Великодною неділею називають вербною. У неділю у церкві освячували вербові гілочки, і люди несли ці гілочки додому. Повернувшись, батьки символічно били рідних і близьких, і знайомих свяченими прутиками, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь дуже, як вода, і багатий, як земля». Люди вважали, що посвячена верба містить у собі чародійну силу. Торкаючись нею своїх рідних і близьких, кожен вірив, що в такий спосіб відганяє від людини все зло, що може спіткати її протягом цілого року. Тиждень перед Великднем називають білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок, вівторок та в середу люди прибирають в оселі та на подвір'ї, щоб скрізь було чисто та прибрано. В середу всі прибирання закінчувалися. Чистий четверг. У цей день обов'язково було ритуальне обмивання, щоб позбутися хвороб, до схід сонця йшли купатися до ставу або річки. До чистого четверга кожна господиня мала побілити хату, все випрати і помити, і прибрати.
Великодню п'ятницю нічого не можна було робити, дозволялося лише пекти паски. Кожна паска була по-своєму гарна та смачна. Великодня субота надходила, і в цей день фарбували крашанки, розмальовували писанки, і біле яйце, що поступово від вправних рук господині перетворювалося на справжнє диво. У кожній хаті писанки робили по-своєму особливі. Сподіваюсь, малятка, що вам сподобалась моя розповідь. Тож до нових зустрічей!